Привіт! З вами знову я, Бурштина. Пропоную зануритися зі мною у чарівний світ Астрід Ліндгрен та братів Лев'яче Серце. Розділ п'ятнадцятий. Нарешті настав день повстання, якого всі так чекали. Того дня в Шипшиновій долині шаленіла страшна буря, що ламала і валила дерева. Проте Урвар мав на думці не таку бурю, коли казав: «Налетить буря визволення і повалить гнобителів, як ламає і валить дерева. Вона з громом і блискавками прошумить над долиною і змиє наше рабство і нарешті поверне нам волю». Він казав це в Матіасовій кухні. Туди подай приходили люди, щоб побачити його. Так, його і Юнатана. «Ви двоє, наша надія й розрада, все, що в нас лишилося», – казали люди. І вечорами скрадалися до Матіаса, хоч знали, як це небезпечно. Їм хочеться послухати про бурю визволення, як дітям казку, казав Матіас. Тепер вони думали тільки про день повстання і тільки на нього й чекали. І не дивно, після Урварової втечі Тенгіл став ще жорстокіший. Він щодня вигадував все нову й нову муку і кару для мешканців Шипшинової долини. Тому вони й ненавиділи його ще дужче, ніж будь-коли, і тому кували все більше зброї. А з Вишневої долини на допомогу їм приходило все більше добровольців. Софія з Губертом влаштували для них табір у глибині лісу, недалеко від Ельфрідовної хати. Часом уночі підземним ходом до Матіасової хати пробиралася Софія, і в кухні обмірковували план повстання. Вона, Урвар і Юнатан. Я лежав і слухав їхні розмови. Я знов спав у Матіасовій кухні, бо в сховку тепер, крім Юнатана, перебував іще й Урвар. І щоразу, приходячи, Софія казала: «Ось і мій рятівник. Я не забула тобі подякувати, Карле». І тоді Урвар казав, що я герой Шипшинової долини. А я згадував Йосі в темних хвилях річки і не дуже тішився тією хвалою. Софія підтримувала Шипшинову долину і хлібом. Його привозили з Вишневої долини і потім переносили через підземний хід. А Матіас ходив по селу з торбою і потай роздавав його людям. Досі я не знав, що шматок хліба може принести людям стільки радості. А тепер бачив, бо ходив з Матіасом по садибах. І бачив, як люди страждали, і як говорили про день повстання, що його вони так палко чекали. Сам я боявся того дня, але врешті й мені захотілося, щоб він швидше настав, бо дуже тяжко чекати день у день, тільки чекати. І небезпечно, казав Юнатан. Не можна так довго вберегти велику таємницю, казав він Урварові. Наша мрія про волю може розвіятися в один момент. І він мав слушність. Якби Тенгілові слуги знову почали перетрушувати кожну садибу, вони могли знайти Юнатана і Урвара. Я здригнувся, коли подумав про таку небезпеку.
Але наші вороги, мабуть, осліпли й оглухли, а то б могли дещо й помітити. Якби вони бодай трохи прислухалися, то почули б, як надходила визвольна буря. Та вони не прислухалися. Увечері, напередодні битви, я лежав на канапі й не міг заснути. Через те, що на дворі шаленіла буря і що я хвилювався. Вже було визначено, що завтра на світанку почнеться повстання. Урвар, Йонатан і Матіас сиділи біля столу і говорили про це, а я лежав і слухав. Найбільше чути було Урвара. Він говорив і говорив, а очі в нього палали. Ніхто так спрагло не чекав ранку, як він. І як я зрозумів з їхньої розмови, план був такий. Найперше належало здобути головну браму і ту, що від річки, щоб їх можна було відчинити для Софії Губерта. Вони мали приїхати зі своїми загонами, Софія в головну браму, а Губерт на пристань. А тоді нам залишиться лише перемогти або загинути, сказав Урвар. Діяти треба швидко, додав він. Необхідно звільнити долину від Тенгілових вояків і знову зачинити брами, поки з'явиться Тенгіл з Катлою. Адже проти Катли немає зброї. Її можна перемогти тільки голодом. Її не бере ні спис, ні стріла, ні меч, сказав він. А навіть найменшого омаху її вогню досить, щоб людині відібрало руки й ноги і щоб вона померла. Але ж якщо у Тенгіла там у горах однаково залишиться Катла, то чого ми й доможемося, якщо звільнимо Шипшинову долину? Запитав я. З Катлою він може знову її завоювати. Не забувай, що він нашими руками побудував мур, який тепер служитиме нам для захисту, сказав Урвар. І брами, які ми замкнемо перед чудовиськом. Гарний зробив він нам подарунок, еге ж? А втім, Тенгіла вже немає чого боятися, повів далі Урвар. Того ж таки вечора він, Йонатан, Софія та інші ввірвуться в Тенгілів замок, переможуть варту і покінчать з ним самим, перш ніж він довідається про повстання Шипшиновій долині. А Катла сидітиме прив'язана в своїй печері, аж поки так знесиліє з голоду, що її легко можна буде вбити. Інакше з чудовиськом не впораєшся, сказав Урвар. Потім він знову завів мову про те, як швидко треба звільнити долину від Тенгілових вояків, і Юнатан спитав: звільнити від них долину? Тобто повбивати їх? Так, а що ж іще? Спитав Урвар. Але ж я не можу нікого вбивати, сказав Юнатан. Ти сам знаєш про це, Урваре. Навіть тоді, коли йдеться про твоє життя? Спитав Урвар. Навіть тоді, відповів Юнатан. Урвар не міг цього зрозуміти, і Матіас також. Якби всі були такі, як ти, сказав Урвар, то зло запанувало б навіки вічні. Тоді я не витримав і заступився за брата. Сказав, що якби всі були такі, як Юнатан, то не було б ніякого зла. Більше я того вечора не озивався. Аж до тієї хвилини, поки Матіас не прийшов подивитися, чи добре я вкритий. Я прошепотів йому.
Я боюся, Матіасе. Матіас погладив мене і сказав, що також боїться. Йонатанові довелося пообіцяти Урварові, що він буде весь час серед повстанців, щоб надихати інших на те, чого сам не міг чи не хотів робити. «Мешканці Шипшинової долини повинні бачити тебе», – сказав Урвар. «Вони повинні бачити нас обох». Йонатан відповів: «Гаразд, якщо я повинен там бути, то буду». Але навіть при тьмяному світлі єдиної свічки, що горіла на кухні, я бачив, як він зблід. Того вечора, коли ми верталися з печери Катли, нам довелося залишити Гріма і Ф'ялара в лісі у Ельфріди. Але домовилися, що Софія приведе їх, коли в день повстання в'їде зі своїм загоном у головну браму. Вирішено також, що робитиму я. Не робитиму нічого. Сидітиму сам самісінький у кухні і чекатиму. Тієї ночі мало хто спав. І ось нарешті настав ранок. Так, настав ранок і день повстання. Ох, як того дня боліло в мене серце! Скільки я набачився крові, скільки наслухався крику. Адже битва відбувалася неподалік Матіасового подвір'я. Я бачив, як гасав на своєму коні Янатан. Чуб його майорів на вітрі, а навколо нього кипів бій, гупали мечі, свистіли списи, бриніли стріли, лунав крик і стогін. І я сказав Ф'яларові, що коли Юнатан загине, я теж хочу померти. Так, Ф'ялар був біля мене на кухні. Я вирішив, що нікому про це не скажу, але хай він буде зі мною. Я не міг усидіти сам, просто не міг. Ф'ялар також дивився у вікно на те, що робилося за нашим подвір'ям. Дивився і іржав. Не знаю, чи то він хотів приєднатися до Гріма, чи боявся так само, як я. Ох, як я боявся! Я бачив, як Ведер упав від Софіїного списа, а Кадар від Урварового меча. І Додір упав, і багато інших. Вони падали на всі боки. А Юнатан з'являвся там, де було найнебезпечніше. Вітер розвівав йому чуба, сам він ставав дедалі блідший, і серце моє боліло все дужче. А потім прийшов кінець. Того дня в Шипшиновій долині досить було крику, але не такого, як цей. У розпал боротьби, крізь виття вітру, прорвався голос бойового рога і вигук. «Іде Катла!» А потім пролунало ревіння. Голодне ревіння Катли, яке всі так добре знали. Тоді опустилися мечі, списи, стріли. Повстанці не могли більше боротися, бо знали, їм немає порятунку. Тепер у долині було чути тільки завивання бурі, звук бойового рога і ревіння Катли, яка дихала вогнем і вбивала кожного, на кого показував Тенгіл. Він без перестанку показував на свої жертви, і обличчя його було зловісне і жорстоке. Я знав, що тепер в Шипшиновій долині кінець.
Я не хотів цього бачити. Не хотів цього бачити, не хотів цього бачити. Тільки Юнатана. Мені треба було знати, де він. І я помітив його зовсім близько від Матіасового двору. Він сидів на грімовій спині, блідий, тихий, і вітер розвивав йому чуба. «Юнатане!» – гукнув я. «Юнатане, ти чуєш мене?» Але він не почув мене. Я побачив, як він підсторожив коня і помчав схилом, мов стріла. Ніхто не вмів так швидко їхати, ні на небі, ні на землі. Він мчав просто на Тенгіла і пролетів повз нього. А потім озвався бойовий ріг. Але тепер у нього сурмив Юнатан. Він вихопив його в Тенгіла з рук і засурмив, аби Катла знала, що у неї новий володар. Потім стало тихо. Навіть буря вщухла. Всі принишкли й чекали. Тенгіл сидів на коні, не тямлячись зі страху, і чекав. Катла також чекала. Юнатан знову засурмив у ріг. Тоді Катла заревіла і кинулась на того, кого досі покірно слухалася. Я згадав, як Юнатан казав: «Колись прийде й Тенгілова година». І ось вона прийшла. Так скінчилося повстання в Шипшиновій долині. Багато людей віддало своє життя за волю. Так, тепер їхня долина була вільна. Але ті, що полягли, цього не знали. Матіас загинув. У мене вже не було діда. Губерт також загинув. Він поліг перший. Йому так і не довелося зайти в браму, бо коло річки він зустрів Тенгіла та його вояків. А насамперед зустрів Катлу. Тенгіл узяв її з собою саме того дня, щоб востаннє тяжко покарати Шипшинову долину за Урварову втечу. Він не знав, що на цей день призначене повстання. Хоч, коли довідався про повстання, зрадів, що Катла з ним. Але тепер Тенгіл був мертвий, так само, як і інші. «Нашого гнобителя вже немає», – сказав Урвар. «Наші діти житимуть вільні й щасливі. Скоро Шипшинова долина стане такою, як була раніше». Проте мені здавалося, що Шипшинова долина ніколи не стане вже такою, як була раніше. Принаймні для мене. Не стане такою без Матіаса. Урвара влучили мечем у спину, але він наче не чув тієї рани, чи не звертав на неї уваги. Очі його і далі палали, і він раз по раз казав долинянам: «Ми знову будемо щасливі!» Того дня багато хто плакав у Шипшиновій долині, тільки не Урвар. Софія залишилась жива і навіть не отримала жодної рани. Тепер вона лаштувалася їхати додому у Вишневу долину разом зі своїми людьми, що вціліли в битві. Вона приїхала на Матіасове подвір'я і попрощалась з нами. Тут мешкав Матіас, сказала вона і заплакала. Потім обняла Юнатана. Повертайся швидше в рицарський двір. Я думатиму про тебе, поки знов тебе не побачу.
Тоді обернулась до мене. А ти, Карле, поїдеш зі мною, так? Ні, відповів я. Я поїду з Йонатаном. Я дуже боявся, що Йонатан відішле мене з Софією, проте він сказав: хай Карл залишається зі мною. На луці неподалік Матіасового двору лежала катла, наче величезна, огидна брила, притихла і напоєна кров'ю. Подеколи вона поглядала на Йонатана, немов собака, що чекає наказів від свого пана. Тепер вона нікого не чіпала. Та поки лежала тут, страх не покидав долину. Ніхто не зважувався радіти. Шипшинова долина не могла ні святкувати своє визволення, ні оплакувати мертвих, поки в ній була катла, казав Урвар. І тільки одна людина могла відвести її назад до печери. Це був Йонатан. «Допоможеш Шипшиновій долині востаннє?» – спитав Урвар. «Якщо ти відведеш катлу і прив'яжеш у печері на ланцюг, то решту ми вже зробимо самі». «Добре, я допоможу тобі востаннє, Урваре», – відповів Йонатан. Я добре знаю, як треба їхати понад річкою, не кваплячись, дивитися, як плине вода, як вона мерехтить і як танцює на вітрі віття верб. Понад річкою не їдеться, коли тобі на п'яти наступає дракон. А ми їхали саме так. Ми чули позад себе важку ходу катли. Гуп, гуп, гуп. Та хода була страшна. Грім і ф'ялар харапудились. Ми насилу стримували їх. Йонатан час від часу сурмив у ріг. Звук виходив також неприємний. І катлі він, напевне, не подобався. Але вона мусила слухатися, коли чула його. Це єдине, що втішало нас у тій дорозі. Ми їхали мовчки і дуже поспішали. Поки стемніє і западе ніч, Йонатан мав прив'язати катлу в її печеру, де вона повинна була сконати. Більше ми її не побачимо і забудемо, що є така країна, Карманіака. Прадавні гори стоятимуть вічно, але ми ніколи більше не приїдемо до їхніх ущелин і скель, пообіцяв Йонатан. На дворі стихло. Буря вляглася, настав спокійний теплий вечір. Захід сонця був гарний, як ніколи, і я думав собі, що такого вечора треба їхати вздовж річки без страху. Та цього я не показував Йонатанові. Ну, що я боюся. Нарешті ми досягли водоспаду Карма. Карманіако, ти бачиш нас востаннє, сказав Йонатан, коли ми переїздили міст, і засурмив у ріг. Катла побачила свою скелю по той бік річки. Їй, певно, захотілося швидше опинитися там, бо вона схвильовано засичала, засичала просто в хвіст грімові. І саме тоді все й сталося. Наляканий грім скочив просто на поруччя мосту. Я зойкнув, бо мені здалося, що Йонатан просто зараз сторч головою полетить у водоспад. Та він утримався, але ріг випорснув у нього з руки і зник у глибині бурхливої річки.
Жорстокі очі Катли все це помітили. Тепер вона знала, що вже немає над собою володаря. Вона крикнула, і з її ніздрів забухкав вогонь. О, як ми мчали, рятуючи своє життя! Як ми мчали! Через міст, а потім угору в напрямку Тенгілового замку, а позад нас сичала Катла. Стежка крутилася поміж прадавніми горами. Навіть у страшному сні не приснилося б, як ми тікали зі скелі на скелю і як за нами гналася Катла. Вона була так близько, що її вогонь мало не досягав нас. Раз омах вогню майнув небезпечно близько від Юнатана, і я злякався, що полум'я обпекло його. Проте Юнатан гукнув: «Не спиняйся! Їдь! Їдь!» Бідолашні Грім і Ф'ялар. Вони так боялися Катли, що вибивалися з сил, аби тільки втекти від неї. З них віхтями падала піна, і вони мчали звивистою стежкою вгору все швидше і швидше, аж поки зовсім знемоглися. Але й Катла відстала від них і ревіла з люті. Тепер вона була на своїй землі, звідси ніхто не повинен був утікти від неї. Її важке гупання почастішало, і я зрозумів, що кінець кінцем вона переможе, завдяки своїй жорстокій упертості. Ми їхали довго-довго, і я перестав сподіватись на порятунок. Ми вже були високо в горах. Ще один заворот, і Катла дожене нас. Ми бачили її внизу, просто під собою, на невеличкій скелі над водоспадом, якою проходила стежка. І враз Катла спинилась там, бо це була її скеля. Там вона любила сидіти й дивитися у воду. І тепер також майже мимоволі зупинилась на тій скелі і втупилась у водоспад. З ніздрів у неї бурхало полум'я. Вона ходила по скелю туди й назад. Потім згадала про нас і глянула вгору палючими очима. Ох ти, жорстока, лиха тварюко, подумав я. Чому б тобі не лишитись на своїй скелі? Але я знав, що вона далі поженеться за нами. Ми саме досягли великого каменя, із-за якого Катла висувала свою потворну голову, коли ми вперше їхали в Карманьяку. І тут наші коні не витримали. Страшно, коли під тобою падає кінь. І ось із нами сталося таке. Грім і Ф'ялар просто опустились на стежку. І якщо ми досі думали, що, може, нас урятує якесь диво, то тепер втратили останню надію. Ми знали, що нам кінець. І Катла також знала. Якою диявольською зловтіхою засвітилися її очі. Вона непорушно стояла на скелі і дивилася на нас. Мені здалося, що вона глузливо регоче. Тепер вона не квапилася, наче думала, я прийду, коли сама захочу. Але ви неодмінно почекаєте на мене. Йонатан подивився на мене і ласкаво сказав: Вибач, Хрущику, що я впустив ріг. Я хотів сказати йому, що він не винен переді мною і ніколи не був винен, але я занімів з жаху. Катла й далі стояла внизу. З ніздрів у неї бухкали дим і вогонь, і вона переступала з лапи на лапу. Від її смертельного вогню нас затуляв камінь. Я щосили вчепився в Юнатана, і він подивився на мене зі сльозами на очах. А потім його опанувала лють. Він вихилився з-за каменя і закричав: «Чуєш ти, потворо, не смій чіпати Хрущика! Не смій чіпати його, а то...» Він ухопився за камінь, немов був велетнем і міг злякати катлу. Велетнем він не був і не міг злякати її, проте камінь ледь тримався над скелею, де стояла катла. «Ні спис, ні стріла, ні меч не бере катли», – казав Урвар. Він міг би додати, що й камінь її не бере, хоча б який він був важкий. Катла не загинула від каменя, якого Юнатан звалив з гори, але камінь той влучив просто в неї, і, заревівши так, що здригнулися гори, вона навзнак полетіла у водоспад Карма. З вами була я, Бурштина. Зустрінемося у Нангіялі. Елі. Елі.